Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось на імбового бачата. Бачимо три позначки до гармати з ніком Еда щось там, не буду навіть е, спробувати <laughs> його вимовити, так, можливо, я залишу це хлопцям в коментарях. Цього хлопця це топовий кіберспортсмен. Так, Статюган, я вже записував, по-моєму, навіть два відосика в його виконанні. Просто лютуще відіграє, і це буде абсолютний рекорд на бачаті в цьому патчі, це сто відсотків по настрілу. І кінцівка вас дуже сильно здивує. Дуже рідкісний бій, абсолютно, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Так, зараз забрали нашого ворожого візаві. тисяча вісімсот хітпонтів ми злизали за один барабанчик, ми можемо видавати і більше. Просто в нього більше не було. Ну, не дуже так аж і більше, два ка там в середньому ми можемо забирати з барабана. Так, в залежності від того, яка буде середня шкода з однієї з пульок, так, п'ять пульок в барабані, освіжимо швиденько свою пам'ять по снарядиках. У нас стандартні підкаліберні снарядики, якими ми і працювали. триста дев'яносто середньої шкоди, одна пулька забирає, двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів пробиває броні. Майже тисячу сімсот метрів за секунду літає наш підкалібр. Це просто лазерні снаряди і кумулятиви. триста тридцять міліметрів пробиває броні, також середня Середній альфа-страйк триста дев'яносто одиниць з однієї пульки. Ще раз вам нагадую, п'ять штук їх в барабані. До речі, підкреслюю вашу увагу. Хто не помітив, один барабан фугасів возить статист. Так що беріть собі на замітку. Так, ну що, це мапа Штиль, де кидає до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. До речі, артилеристи обидвоє, так, дев'яті рівні. І сьогодні зараз будемо дивитися вже, навіть не відходячи від екранів, просто на неймовірну відігровку. Грає на максимальний результат, як і будь-який статист, у нього майже все бонове, та не майже все бонове, все абсолютно, навіть бонова закалка. Так, все бонове, інструкція на вентилятор стоїть для максимальної ефективності. І так, це ти, Германс, хлопче, а куди це ти зібрався? Так, по полі просто їдеш, щось він відстав від свого стада, скажімо так, від своїх важких танків, і взагалі зовсім він не туди поїхав. Зараз будемо його розстрілювати. Так, а як ми ен ел дешку його не пробили, бачили, там світилося зелененьким. І ще один снарядик, але вирішив не їхати, і це його врятувало. Бачили, сплеш, розірвався снарядик. Це, швидше за все, була одна з бабах ворожої. Так, в команді противника їх дві штуки, еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три та еф ве чотири тисячі п'ять. Дві бабахи, одна з них розрядилася, це сто відсотків, і ми зараз могли просто від'їхати в ангар зі шкодою три тисячі. Але ні, в цьому бою буде показаний рекорд на цьому танку та як на ньому відігравати. Так, я не приховую цього, будемо спостерігати це в подальшому, але в цьому бою залітало. Так, залітало і ще й непогано так залітало. Зараз інтуїцію перекидає свій барабан стандартних підкаліберних снарядів на кумулятиви, бо тому що він перетягується вже ближче до своєї бази. Так, стоїть на респ біля своєї бази і зараз буде приймати команду важких танків. Так, і бабаха вирішує все ж таки по ній стріляти. Чому? Так, ми швидше за все зараз влучили в гармату хом'яка, ви бачили, це просто один на мільйон постріл. Як можна було влучити саме туди? Так, вирішив е, він вибрати, обрати саме ціллю бабаху, бо тому що, по-перше, вона дуже величезний має, має альфа-страйк, тобто ми можемо потенційно бути шотні для неї. Це раз, а по-друге, сама м'якіша ціль – це бабаха. Так, ми його мали пробивати майже всюди своїми е, голдовими кумулятивами з пробиттям триста тридцять міліметрів, тому, швидше за все, він обрав саме його. Так, ого, нам асист навіть капнув тисячу сто тридцять вісім одиниць, достатньо так непогано. Швидше за все, це одна з наших бабах відстрілялася, також дві штуки в нашій команді, тільки у нас обидві дві еф ве чотири тисячі п'ять, так, як пан Заресотий, ми зараз підсвітилися, і хотів добрати, як пан Заресотого, зараз дуже просто кров з носу, зараз життєво необхідно добирати танки, бо тому що ми зараз по гарматах програємо. Раз залетіло в лючок на такій відстані, другий раз поспіль. Ну, ви бачите, про що я вам кажу. От в цьому бою буде залітати майже все. Отакі шоти, це просто незаконні, тим більше для бачата. Так, його апнули, ви всі чудово знаєте. Ап був достатньо непоганий, йому точність трішечки там щось підправили, так, додали ще снарядиків, бо тому що снарядів дійсно було мало для такий танк, та тим більше ще й косий, він міг відігравати тільки в упор. От ви розумієте, так, заряджає він барабан, наприклад, якихось підкаліберів, заїжджає в бортину, крутить танк і роздає свій барабан. Інакше на відстані, там, не знаю, триста плюс метрів, там танк повністю абсолютно не влучав. Так, зараз трішечки будуть помилки у виконанні нашого бачата. Зараз будемо на це спостерігати. Це дуже величезна розкіш для статиста, бо тому що там зараз дуже багато танків світилося. Ми бачили на з цього респауна, мається на увазі АБ-лінія, куди ми зараз дивимося. Зараз там могли стояти зацілені, і ми могли просто зараз від'їхати в ангар. Ну, але це зараз зійшло з рук нашому бачатові. На щастя, нікого там не було. Швидше за все, Йосип сьомий. Так, їх там дві штуки було, якщо я не помиляюся, Йосип сьомий і ще хтось був. Е сімдесят п'ять, вони, швидше за все, вже поїхали з іншої сторони, можливо, навіть з центру зараз буду заїжджати. Так, один вже тут. Йосип сьомий піднімається, так перша зайшла, а друга. Як ми його туди не пробили? Ну от як?
На щастя, Т сто десять п'ять, він зараз боїться сюди підніматися. Він, швидше за все, нас був би зараз підсвітив. Навіть після пострілу об'єкт два п'ять сім зараз хоче вилізти. Хоче, хоче він прощупати когось з команди нашої союзників. Але ми йому не даємо цього зробити. Дві пульки ще в барабані у нас є. шість тисяч триста тридцять три одиниці напулькано. Так, знову він виїжджає і знову ми йому не даємо. Не знаю, можливо, він і скинувся по е, нашому союзнику, по нашій бабасі. Так, його, е, нашу союзну бабаху забирає ворожа бабаха. І ми зараз на ка де, на перезаряджанні. Що нам зараз робити? А нічого не робити. Зараз вирішу якось контролити Т сто десять п'ять, щоб він не приїхав в упор і нас просто не підсвітив. Чергова бабаха вже приїжджає сюди, об'єкт два п'ять сім вже не вилізає, вже боїться, можливо, з іншої сторони. Вирішив об'їхати. Так, ну ще лічені секунди залишаються до кінця завантаження нашого чергового барабану голдовими кумулятивними снарядами, і бабаху тільки трішечки видно. Так, саме головне зараз хоча б одну пробити. Так, пробиваємо одну, і він від'їжджає. Так, ставили його на гусеницю, хтось, не знаю, з наших союзників збив йому гусеницю, він там стояв, але, на жаль, для нас він просто відремонтував гусеницю. Так, перша зайшла, якщо б ми його добрали, так чудово, просто феноменально, вже понад вісім ка напулькано в нашій кишені, і відразу пішов на перезаряджання чергового барабана. Зараз сім снарядиків у нас залишається кумулятивних. Саме головне, зараз будемо звертати увагу, якщо він випулькає весь барабан п'ять снарядів, саме головне, щоб він не перезавантажував, що отих два снарядика, яких залишаться. Ну, звісно, якщо він випулькає всі п'ять. І так, що ж, чекаємо, зараз спішити немає куди, вже трішечки підрівнявся рахунок, десять одинадцять, і по хітпойнтам ми вже навіть трішечки виграємо на шістсот десять одиниць. Благо, мій мод, який я поставив, показує, наскільки хто виграє чи програє по хітпойнтам на команду, так, є, хтось підсвітив ворожу бабаху, ну, чоловіче, швидше за все, ти вже відправився в наступний бій. Так, він навіть і не розуміє, що відбувається. Так, є, зараз маємо його, по ідеї, добирати. Так. Будемо пам'ятати, що там двісті з лишнім хітпонтів нам пішло ще в копілку, просто не зарахувалося, бо тому що він уже був відсвітився. Так, черговий барабанчик перезавантажується, три кумулятиви залишилось, і відразу наш статюган помічає це і почав відразу перезавантажувати підкаліберні снаряди. Оце дуже-дуже треба на це звертати увагу, бо тому що статисти дивляться на все абсолютно, на мінімапу, на снаряди, на все абсолютно, на що тільки можна дивитися, на те вони і статисти, на те вони і показують такі результати просто космічні, бо тому що вони дивляться на все, контролюють монітори. Так, добираємо бабаху.
Е п'ять. Так, хлопчина десь отам за камінцями. Намагаємося когось хоча б знайти. Три противника ще залишаються, а ми залишаємося уже наодинці проти отих трьох противників. Йосип сьомий приїжджає сюди. Так, і що? А що це? Подивіться, а що це він нас не побачив? Ми працюємо під калібрами, ми не пробиваємо його в борт. А що це таке робиться? Останній снаряд треба обов'язково його добирати. Так, п'ять снарядів, чи чотири, чи п'ять снарядів нам знадобилося, щоб забрати двохсотного Йосипа сьомого. Ну я не знаю, це просто ВБР був зараз на стороні ворожого Йосипа сьомого, якого ми забрали. Е п'ять нам також присилає таку трішечки прикру пайку на триста вісімдесят п'ять хітпонтів у нас забрав стандартною ББшкою, до речі. Це, можливо, навіть і не статист, бо тому що ББшкою краще стріляти в бачата. Гармата або, мається на увазі, якась гусениця не заблокує кумулятив, бронебійним снарядом він проб'є сто відсотків. Так що, можливо, і статиста, можливо, він просто на, на ББшках відіграє. Так, два противника. Е п'ять та об'єкт п'ятсот дев'яносто, прем-танк дев'ятого рівня. І так, і подивіться відразу, двоє стають на захоплення бази. Я думав, що п'ятсот дев'яносто об'єкт, я думав, що він просто спить, бо тому що його давно не було видно, це раз. По-друге, ну я не бачу, що в нього хоча б якісь хітпонти відлетіли. Може бути таке, що він просто не був в радіусі, в колі нашого огляду. Так що таке теж може бути. Так, п'ятсот дев'яносто об'єкт з'їжджає. Е п'ять та ні, все ж таки вертається назад. Так, і зведені хлопці відразу сюди. Е п'ять ми забираємо і не пробиваємо об'єкта п'ятсот дев'яносто. Боже! От ви запам'ятайте оцей постріл, яким ми мали зараз просто пробивати об'єкта п'ятсот дев'яносто. Це дуже сильно зарішає в кінці. Ну, без жодних спойлерів, але боже, як це зараз ВБР був на стороні об'єкта п'ятсот дев'яносто. Так, залітало, залітало дуже багато всього, але не цей постріл. Цей постріл саме мав залетіти. Так, п'ятсот дев'яносто об'єкт їде в нашу сторону. Ну, бо тому що я так думаю, що зараз чим керується об'єкт п'ятсот дев'яносто? У нього там механізм дозаряджання, там триста двадцять середня шкода, якщо я не помиляюся, три пульки. Тобто він потенційно нас забирає за один барабан. Там ми намагаємося його просадити на підкаті. Так, три пробиття даємо, і він нам дає друге. Боже, зараз ми вже залишились просто шотні для нього. У нас уже одинадцять з половиною тисяч завданої шкоди в кишені. Уже одинадцять з половиною, навіть трішечки більше, бо тому що нам ще не зарахувало бабаху, ту, яка відсвітилася, але ми її добрали. Ну і шість танків вже в кишені, і зараз просто намагаються якось втікати. Зараз перезавантажуємо три снаряди кумулятивних, бо тому що у нас залишився тільки один підкалібр. Це, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що подивився, що підкалібрів вже немає, і, і більше в нас кумулятивів, і саме їх він і зараз заряджає. Так, це дуже грамотні рішення зараз.
Я вам скажу, а зараз воно б зарішало, якщо б у нас оцих п'ять снарядів фугаси, фугасних, наприклад, додати до підкаліберних. Це було б набагато краще. Ну, але все одно об'єкт п'ятсот дев'яносто залишається на два постріла, тобто два рази нам треба його пробити. А він також, він барабанний, а ми йому на один вистріл. Об'єкта п'ятсот дев'яносто, як не крути, броня присутня. І що? Він може танканути хоча б одну тичку від нас, і він нас просто забирає. Ви знаєте, в Батчата немає броні від слова зовсім, він навіть в борти та в задницю нас може пробивати фугасами будь-який танк. Там, не знаю, восьмого, дев'ятого, десятого та одинадцятого рівня можуть пробивати в задницю та в борти фугасами. Ну, не знаю, тут треба якось щось вимудряти, не знаю, що треба робити. Зараз побачимо, що, яке рішення прийме робити Батчата. Він їде, а він їде. Чому він їде? А я вам зараз поясню, чому він їде. Бо тому що, швидше за все, він сюди назад не поїхав. Швидше за все, об'єкт п'ятсот дев'яносто поїхав нам в наздогін. Я так думаю, що керується тим, що зараз Батчат буде заїжджати йому в спину та давати два снаряди і забирати. Ну, зараз побачимо, що з того буде. Тим більше, що до кінця бою залишилось хвилина та двадцять секунд. Треба щось робити, бодай щось робити, бо тому що якщо ми будемо стояти, або він нас забере, або просто закінчиться бій, і це вже буде обидочка, буде нічия. Так, ну треба що-небудь робити, треба пробувати. Якщо не пробувати, нічого ніколи і не вдасться. Ну і знаходимо ми об'єкта п'ятсот дев'яносто. А він їхав все ж таки нам в наздогін. Залишається менше ніж хвилина до кінця бою. Він нас також бачить, він також нас підсвітив і намагається якось кудись об'їхати. Ліворуч, праворуч, так, вирішує все ж таки спробувати з цієї сторони, а тут завелика гірка, а тут не піднятися, так, повалив отут деревця, так, бачат, і тут повалив, можливо, це трішечки була помилка, так, рентгеном п'ятсот дев'яносто об'єкт нас підсвітив, і він на нас чекає. Він чекає зведений, так, з гусеницею пробиваємо, чудово. Тепер один на один, зараз ми шотні, та він шотний, у нас кумулятив. Трішечки погано, бо тому що зараз гусениця може бути, і подивіться, ми не пробили броню кумулятивом в ен ел дешку. От яка обидочка, от скажіть, який тащунський бій і останнім пострілом просто не пробити отого об'єкта п'ятсот дев'яносто. Майстра здобуває наш сьогоднішній автор реплею Еда. Так, далі не буду говорити, так як я вам і казав, це, до речі, непоганий клан. Там статюгани одні сидять, так і по епічних медалях це основний калібр та воїн. Подивіться, скільки напулькав, дванадцять тисяч п'ятдесят вісім одиниць. шість танків він знищив та тисячу п'ятдесят два чистого досвіду. Бо тому що поразка. Ну і з преміум аккаунтом, на жаль, пішов ще й мінус майже на п'ятнадцять ка. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!